Сьогодні про таке. СБУ вразила Керченський міст. 1100 кілограмів вибухівки пошкодили опори цієї конструкції. Найбільший удар по окупованих територіях з початку повномасштабної війни. Уражені десятки військових об'єктів росіян. Спецоперація Павутина. Нова інформація щодо її наслідків. Аналіз даних із відкритих джерел. Перемовини в Стамбулі. Про що не домовились українська і російська делегації? Російський меморандум. Стало зрозуміло, чому в Кремлі до останнього тягнули з його передачею Україні, США і Туреччині. Про це і інше. Просто зараз. Привіт. Мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. СБУ вразила Керченський міст втретє. Цього разу під водою. Підготовка операції тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували опори мосту. А сьогодні вибуховий пристрій був активований без жодних жертв серед цивільного населення. Пошкоджено опори на рівні дна. Цьому посприяли 1100 кілограмів вибухівки. Є інформація, що міст перебуває в аварійному стані. Стежимо за розвитком подій. Поступово збільшується кількість інформації щодо наслідків спецоперації Павутина. Стало відомо, що окрім стратегічних бомбардувальників СБУ вдалося знищити ще щонайменше один російський розвідувальний літак А-50. Про це повідомляють усі аналітики, які вивчають супутникові знімки. Ще декілька таких літаків було пошкоджено. В той же час на аеродромі Дягілєва значних пошкоджень не зафіксовано. Подробиці в сюжеті. 34% стратегічних носіїв крилатих ракет уражено, а саме 41 російський літак У Росії завдано збитків на близько 7 мільярдів доларів. Саме такі результати вже всім відомої спецоперації СБУ Павутина, і це офіційно. Оце так файно виглядає зараз аеродром. Білая стратегічна ворожа авіація. Друни СБУ відпрацювали по цілям одразу на чотирьох військових аеродромах Росії Біла, Ягільово, Оленя та Іваново. А сама операція готувалася півтора роки, і підготовка того вартувала уражені. Зокрема, літаки А 50 ту 95 ту 22 Ту-22М3 та ту 160 Окрім відчутних матеріальних втрат, Росіяни втратили ще й свою репутацію. На додачу СБУшники ще й познущалися з російських спецслужб. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно. Офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії. Українські агенти, як заявляють у службі безпеки, вже повернулися на українську територію, але росіяни почали полювання і навіть оголосили у розшуку уродженця України, який нібито володів чотирма фурами, з яких і вилетіли безпілотники. Що ж до самих БПЛА, то під час операції СБУ використала 117 дронів, вартість одного тисяча доларів. Це навіть із натяжкою. Збитки росіян близько 7 мільярдів. І такого розриву вартості не бачила ще не одна операція. Не було ніколи і такого розгрому. Когда говорят о цифрах, там 2 миллиарда или 7 миллиардов, это э, вопрос еще с ракетами или без ракет, которыми они были оснащены. Но эта э, цифра, она такая, знаете, она такая условная, потому что для России эти бомбардировщики бесценны. К началу Вот по этому нью белансу там было, по-моему, 60 ТУ-95-х, около 20-25 ту 16 и 47, по-моему, ту 22 М3. Ну, где-то так в общей сложности, где-то порядка 120 самолетов. Фактически, то що називається на крилі, то що літає, то що можна експлуатірувати, його значительно менше. Поповнити втрати РФ більше не зможе, І причина цьому проста. Ще у 90-х виробництво цих літаків було припинено за цей час. Окупанти намагалися створити нові бомбардувальники, але марно здавалося б, у чому ж складність тоді просто відновити виробництво, але це так не працює. они сейчас не могут ничего из этого хозяйства делать. Уже больше трех лет на модернизации стоит 4 самолета Ту-160, которые утеряны технологии изготовления там, фюзеляжа из титана. Ну, там такая фюзеляжная балка очень большая, почти на весь самолет, который несет все основные элементы. э эти технологии уже утеряны. Люди, которые умели работать с титаном, которые умели его обрабатывать, уже нету. Що робити з цилілами літаками? Також загадка. Росіяни навіть не знають, куди їх заховати. Понімаєте, для них сейчас архисложная задача. Вот они поднялись с земли и начали летать. Вот они летали, летали, пока там где-то не приземлились, не заправились, потому что не хватает э так, так долго летать не могут. Уже ж, сутки же не полетаешь. <связывая> <связывая> а куда их девать? У них там осталось таких аэродромов, которые способны их принимать в европейской части. Ну, в Аркута еще есть там, да, аэродром советский. Они когда-то после какой-то из наших атак по Энгельсу, они туда перебрались, но там что-то им не понравилось, они оттуда улетели. Им улетать на базу «Украинка»? Ну, А какая разница между «Украинкой» и «Белой»? «Украинка» 8 тысяч километров от нас, а «Белая» 4,5, да? Тисячі кілометру, що ж до власне самої атаки, то для росіян особливо сумно було втратити ту 95 їх було і так небагато, а тепер стало ще значно менше. І це вкрай боляче для окупантів, адже ці стратегічні бомбардувальники несуть відносно нові російські ракети. Они хоть и самые старые среди всего этого хозяйства, но для них это самое существенное, потому что они являются реальными носителями ракет Ха-101. Ракета Ха-101, она в отличие от самолета, достаточно современная, достаточно адекватная, удачная, и, наверное, в этом классе ракет занимает, я не побоюсь даже сказать, что, наверное, первое место. то, що ми їх збиваємо так ефективно, це ета наша заслуга, та э, низькі способності росіян. Да? І це ми мовчимо ще про попадання в унікальний для росіян літак далекого радіолокаційного виявлення А 50 Їх всього плюс-мінус п'ять. Раніше вони вже ставали цілі України і успішно. Наразі росіяни втратили ще один. Поповнити їх запаси також неможливо. Таке. Таким чином одна атака СБУ позбавила росіян не тільки повітряної сили, а й очей. Тим часом з'являються нові кадри, які публікують свідки подій на російських військових аеродромах. Тут капець. Тут капець. Коротко і ясно. І тут понеслося. Російський пропагандист Солов'йов так розлютився, що аж почав в прямому етері розмірковувати на тему розстрілу цього строковика. Відео, які з'являються, знімають строковики. А можна його розстріляти? Цього строковика, ось вивести цю сволоту і перед строєм просто розстріляти як зрадника батьківщини, який Просто зараз працює в інтересах ворога не можна. У нас же закони не дозволяють. Ми ж гуманісти. Нам навіть його пожурити не можна. Ну звісно, ну що ви? Хоча в армії він не має права правильно, щоб у нього був телефон, але це ж не можна. У всіх же все одно є. Хоча він розуміє, що є відповідальність. А яка дисциплінарна? За якою статтею може пройти Україна завдала удару дронами по окупантах на тимчасово захоплених частинах Запорізької та Херсонської областей, зокрема з ладу виведені підстанції, які живили військову інфраструктуру армії Путіна. Також уражено близько 40 об'єктів, які росіяни використовували для зберігання зброї і базування. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1100 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 990 800 солдатів. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили 7 російських танків, 8 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Пам'ятаємо про літаки. Тим не менш, російські окупанти просуваються. Найважча ситуація зараз на Сумщині та Харківщині. Мінус 41 літак із ворожої авіації. Такими є результати операції Павутина, яку провели українські спецслужби в перший день літа. Серед них стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-22М3, ту 95 мс а також можливо і унікальний літак-розвідник А 50 Знаєте, коли у нас. Все спокійно, розмірено, стабільно. Нам скучно. коптер опять злітіло. Куду злітають, нічого не понятно. Згідно даних росіян, атаки безпілотників зазнали військові аеродроми у п'яти регіонах: Мурманській, Іркутській, Іванівській, Рязанській та Амурській областях. Президент України Володимир Зеленський назвав масове ураження російської авіації найбільшою далекобійною операцією України за часи війни. Найцікавіше і вже зараз. Це можна говорити публічно. Офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювала. Дрони були з елементами іскусственного інтелекту, тренували їх в Полтаві. в музее авиации, это уже тоже не секрет. Завозили контрабандой, собирали в Челябинске, развозили по разным точкам Российской Федерации, ну и устроили концерт в подходящий момент. В Міноборони Росії заявляють, що всі цитата терористичні атаки на військові аеродроми були відбиті. Ну а поки росіяни перебувають на стадії заперечення і влаштовують кілометрові черги в країні, щоб перевірити кожну фуру, чи випадково немає там дрона від СБУ. Експерти підрахували, що українські спецслужби ліквідували близько третини стратегічної авіації країни окупанта. В Принципі та те, що не робив ніхто і ніколи. До українських сил оборони то те, що зробила служба безпеки України, це показує наверное, не тільки в Росії, не тільки нам, але й всьому світу, Що війна поменялась, що починаються нові ігри, нові правила війни. Втрачаючи сама Росія продовжує захоплювати чужі міста та села. Аналітики інституту вивчення війни повідомляють, що армія Росії просунулася в Україні на турецькому напрямку. но тем не менее они потихоньку ползут, потихоньку выгрызают, буквально по метру по, по километру. И приходится тяжело. Також окупанти мають успіхи на Сумщині. Супутники зафіксували просування росіян на півночі від Сум. Експерти цитують видання The Washington Post, яке раніше писало, що окупанти атаками на Сумщині та Харківщині спробують відвернути увагу українських сил. Головним ударом літнього наступу російської армії, яке вже йде, стане Донецька область. Те, що вони готуються до наступу, Ми теж знали, Ми теж к нього готувалися. Звісно, ми подтягували определенні сили, потягували определенне средства пораження, которыми весьма успішно на определенних участках паріруємо попитки росіян продають нашу оборону. В інституті вивчення війни також зазначили, що росіяни, хоч і не припиняли наступальні дії на Донецькому напрямку. Проте крім Торецька наразі підтверджених успіхів у них немає. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще Поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. Окупанти обстріляли суми. Є загиблі і поранені. Відомо, що по місту вготили із РСЗВ дальньої дії. В одному з районів снаряд влучив в дорожнє покриття. Внаслідок вибуху загорівся автомобіль. Ще в одному мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок, три приватні будинки, одна з будівель лікарні, гараж та чотири автівки. Крім того, росіяни вдарили аеробалістичною ракетою Кінжал по Миколаєву. Цього разу без жертв. Також окупанти обстріляли Одещину і Харківщину. В Стамбулі відбулася зустріч української і російської сторін. Вона тривала трошки більше години. За словами голови української делегації міністра оборони України Рустема Умєрова, група вдалося домовитися про обмін усіма тяжко хворими військовополоненими і особами віком до 25 років. Також за словами Умєрова, сторони домовилися обмінятися по 6 тисяч тіл загиблих солдатів. Крім того, міністр оборони додав, що Україна передала РФ список з кількох сотень українських дітей, які були викрадені Росією. Мета змусити країну терористку повернути їх додому. Але за словами голови української делегації, основні питання мають вирішуватись на рівні лідерів країн. Ми твердо переконані, що всі ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів, і така зустріч лідерів може відбутись за участю інших світових лідерів, зокрема президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс лише в тому випадку, якщо вона спрямована на підготовку зустрічі лідерів. Ми пропонуємо російській стороні провести таку зустріч наприкінці цього місяця, з 20 по 30 червня. Це критично важливо для просування переговорів говорного процесу. Ми вже давно говоримо Росії, що цю війну потрібно завершити, і весь світ нас у цьому підтримує. Ми закликаємо до реальної роботи над припиненням цієї війни. Перші необхідні кроки всім зрозумілі: припинення вогню, гуманітарні дії та підготовка до зустрічі лідерів. Тут важливо зазначити, про що не домовились. Росія відмовилась припиняти вогонь, тобто росіяни роблять вигляд, що ведуть перемовини. Де-факто вони затягують час для того, щоб Продовжувати війну. Скоріш за все в Кремлі все ще вважають, що можуть перемогти. От вже й Медведєву Wi-Fi вмімкнули, і той одразу написав, що перемовини у Стамбулі потрібні не для компромісного миру на вигаданих кимось нереальних умовах. Це цитата, а для нашої якнайшвидшої перемоги та повного знищення неонацистської влади. У цьому і є сенс російського меморандуму. Більше не цитую. Нагадую, йдеться про заступника голови Ради безпеки РФ. І тут питання: а де обіцяне посилення санкцій, пане американський президенте? Чи чекаємо ще тиждень-два? Ну, може, Росія захоче миру? Тим часом в мережі з'явився текст російського варіанту меморандуму. Якщо це справжній документ, то зрозуміло, чому в Кремлі до останнього тягнули з його передачею Україні, США і Туреччині. Там повна маячня. Зараз самі все зрозумієте. Згідно з оприлюдненим документом, Росія наполягає на виведенні сил оборони України з чотирьох українських областей, забороні передислокації військ українських, припиненні мобілізації, зупинці постачання іноземної військової допомоги Україні. Виключені військової присутності третіх країн, скасування військового стану в Україні, Проведені виборів в Україні протягом ста днів після скасування військового стану, відмові України від вступу у військові союзи, Підтверджені без'ядерного статусу України, встановлені граничної чисельності ЗСУ і знятті економічних санкцій з Росії, тобто країни-торористка, яка розв'язала війну проти України, хоче вказувати нам, яка кількість військ у нас буде і коли Україна. Інцям проводити вибори. А ще росіяни хочуть, щоб українці подарували їм свої області, і без'ядерний статус України хочуть, як же ж без нього. А як щодо без'ядерного статусу Росії? Це хороший варіант. Там і військові союзи для Росії є зайвими. Ми ж всі це розуміємо. Ну і вся ця армія вбивць і гвалтівників. Навіщо? Нехай скорочують. А поки скороченням російської армії займаються сили оборони України. Ще із цікавого, Росія запропонувала Україні припинення вогню на 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Одразу надійшла реакція президента Зеленського. Вони сказали, що до Сісфайра, вони готові на Сісфаер 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що в принципі Сісфаєр для того, щоб було, не було вбитих. Тобто, ви бачите, ну бачите, настрій, тобто для них це. Питання просто невеличкої паузи війні. тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули руських до припинення вогню сильними санкціями. А ще Зеленський додав, що Україну запросили на наступний саміт НАТО у Гаазі. Це поки що просто загальна інформація. Стежимо за розвитком подій. Ну і наостанок велику мережу російських хакерів вдалося розкрити журналістам. Ці кіберзлочинці причетні до низки гучних кримінальних та політичних правопорушень по всьому світу від отруєння скрипалів у Великій Британії до вибухів збройових складів у Болгарії та Чехії. Подробиці далі. У жовтні 2021 року до будинку тоді заступника керівника офісу президента Зеленського Ігоря Жовкви кинули пляшку із запальною суміш. Сьогодні, близько четвертої години ранку, в Дарницькому районі Києва оперативники Нацполіції та СБУ затримали чоловіка, який кинув пляшку з легкозаймистою суміш у двір будинка заступника голови офісу президента України, відповідального за напрямок європейської інтеграції. Тоді, внаслідок події, ніхто не постраждав. Затриманим виявився 25-річний чоловік без постійного місця роботи з Черкаської області. Він розповів, що адресу потерпілого та вказівки від замовника від він отримав через телеграм. За скоєння злочину йому обіцяли 4 тисячі доларів після того, як інформація про напад на будинок чиновника з'явиться у змі. Ця провокація була організована під розділом ГРУ 29155 яке прославилося на весь світ невдалими отруєннями, новичком Скрипаля в Солсбері та Омеляна Гебрева у Болгарії, а також вибухами військових складів у Болгарії та Чехії. Сервер горе розвідників виявився незахищеним, і виданню за Insider вдалося отримати доступ до нього і виявити повний список цілей і завдань, які намагалися виконати співробітники цього підрозділу. Идея создать хакерскую группу при 29-155 возникла еще при, при прошлом руководителе ГРУ Игоре Сергуне примерно 10 лет назад. Среди тех, кому руководитель ВЧ 29-155 Андрей Аверьянов доверил заниматься этим проектом, были его опытные подчиненные Роман Пунтус и Юрий Денисов, не имевшие никаких специальных компьютерных знаний, но испытанные в различных спецоперациях ГРУ в Европе и новый член подразделения Тим Стигал, этнический чеченец с интересной биографией. У зламаних документах на сервері було знайдено папку Цілі в уряді звіти про стеження та диверсійну роботу, зосереджену на трьох членах адміністрації Зеленського, які відповідали за європейську інтеграцію. Андрію Бойка, Тарасу Жураковському та Ігорю Жовкві. У ВЧ 29155, очевидно, возникли проблемы с идентификацией личных данных и домашних адресов Бойко, у которого было более 60 однофамильцев в Киеве и Жураковского. Однако группе удалось найти Жовкву. Игоря Ивановича, который занимает должность заместителя руководителя Офиса Президента Зеленского, он оказался в документе под названием «Расходы на обработку Жовквы». В документе указана и общая сумма на операцию – 7 тысяч долларов плюс бонус за Наружні адреси чиновника. В папці знаходяться десятки фотографій жовкви і його дома. Подробна інформація ньому і членах його сім'ї. Одна з наполеонівських ідей тодішнього керівника відділу 29155. Тіма стігала була нецькувати українських націоналістів на Зеленського. Він завербував десятки агентів дрібного калібру, які мали видавати себе за членів батальйону АЗОВ та організовувати провокації. Серед файлів на сервері хакерів можна виявити папку графіті в містах, яка містить фотозвіти про тисячі образливих написів на адресу Зеленського, нанесені провокаторами на стіни. Попри хакерський формат групи, більшість операцій були провокаціями. Підрозділ створив обліковий запис анонімус Поланд і приписав витік карткових даних Білінкет. Відділ зареєстрував твіттер аккаунт нібито пов'язаний з білінкет під назвою Анонімус Полонд. З цього облікового запису команда стігала, злила вкрадені дані кредитних карток і звинуватила у цьому витоку співробітників білінкет. Відділ ГРУ 29155 дев'ять оприлюднив імена та фотографії дітей українських солдатів, які тоді служили на передовій на Донбасі. Знову ж таки приписавши злам білінкет, активна антиукраїнська діяльність хакерів розпочалася наприкінці 2021 року. У листопаді-грудні першими мішенями стали державні українські сайти, зокрема пов'язані з енергетичною інфраструктурою. Очевидно, это было связано с подготовкой к полномасштабному вторжению, где подразделение 29-155 должно было принять самое активное участие. Ранее, в период 2015-2017 годов, у коллег из ГРУшной войсковой части 74-455 неоднократно удавалось выводить украинские электростанции из строя. 13-14 января 2022 года им удалось лишь взломать сайты многих из этих компаний и вывесить на главной странице антиукраинское Послання нопаценки по українських властей, существенного ущерба хакерам в этот раз нанести не удалось. Як бачите, всі спроби зламів та провокації виявилися не дуже ефективними. Навіть у самому підрозділі 29155 вкрай скептично оцінюють ефективність його діяльності. Це заявив один із молодих членів групи на умовах анонімності виданню за Insider. Головна проблема некомпетентність керівництва, яке не має відношення до кібероперації. Псевдохакери більше думають про своє збагачення ніж про роботу, і навіть ця стаття з викриттям роботи відділу навряд чи спричинить якісь дії. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!